Так, мужики, всім привіт! Слава Україні! Приєднуємося до каналу, підписуємося. Ось дивіться, масліцо привезв, буде в подарок. Хто замовляє міні-трактор Україна? Трактор буде зразу в подарок не каністра масла, а буде нормальне масло. Обмаслить, так то кажуть всі, бо якісь А вот, дивіться, кентаврики всі є в наявності. Всі є в наявності кентаврики. Хто хотів, шукав кентавр. Вже ми привезли, пригнали. Есочки. Есочки, бачите, вже приганяють, навіть вони дня не стоять. Роз'їжджаються. Есочка. Ото мій любимий цвет. Зелений такий колір. Крутий, такий трав'янистий, темно-зелений насичений колір. Класний. Рівна підлога. Сама жирна комплектація, звісно, SX. Вони теж є, вони в складі стоять в розборі, тому що, ну, типа, зараз ми стараємося збирати поменше, щоб техніки багато такого не стояло. От, а те вже розпродається там по знижках ті РДшки, то все, що позабирали, там вже по 600 баксів поскидали. Теж кому цікаво, такі о, по 500, по 600 долярів поскидали, що тут є трохи, ну, трохи так ржавчини є, ну небагато. Вот, ну, кентаври всі нові, щоб техніка була файна, все. Бачите, як то кажуть, бляха, сороковочки. Сороковочки СДшки. Сороковочки СУ, СДУ. Оці прийшли вже примусове навісне. То що йдуть зовнішні, снаружи стоять циліндри, отакі. Теж поприходили з примусовим. Кому треба без примусового, кому треба, щоб було два диска зчеплення, пожалуйста, є. Кому треба, не треба два диска зчеплення. Причому є СДшка із примусовим, є СДшка обична, з обичним навісним. Теж під ваш вже вибір, як то кажуть. <clears throat> По 24 що є? По 24 є SX, по 24 є S, по 24 є SXU. Хіба нема з дводисковим 24, щось їх не привезли ще. Ну, вони будуть, можна замовити, там треба чекати десь до півтора тижня. То дуже все в наявності, як то кажуть, є і стоїть готово вже до роботи. До того, що той трактор вже поїдете ним працювати. От. По кентаврах є ще 50-очки, зараз покажу, піду. Ще є круті 50-очки, з кабінами є, без кабінів є. Є ще 40-й, та по кентаврах, слушайте, вже все є, тупо є весь модельний ряд. Причому всі трактора йдуть нові, 24-го року. То, що є 23-го, там йдуть по знижках. От такі є там, ну, бачите, тут. А то клей. Ні, без знижки, не буде знижки. 504 F, я думаю, тут царапини.
Думав скинути 50 доларів, та думаю, не буду. 504 F іде. Ось такий без кабіни 50. Тут іде редуктор обичний, но мост іде грубий, посилений. Відповідно, щоб колеса ці тримало. Тут, бачите, розділи труси чиїсь валяються. Поняли, що происходять страшні вещи у нас на площадці. Тут теж коробка йде не з 24. Тут іде коробка посилена, крепка. Гідравліка йде без плаваючого, но два контури є виведені. Підйом і опускання під своєю вагою, навіска стандартна йде на них. Зараз вам покажу ще з кабіною кентаврика, покажу, що є, як то кажуть, щоб не мерзнуть, щоб зараз зима, якраз на кабінники сезон, то хорошо беруть, до речі, і скаути, але от кентаври вони теж тримають планку, таку саму бюджетна техніка. Саме дешеву ціну тримають. От ці кентаври 40-ві. Такі от є, 40-ві. Бачите, що як кабіна зроблена? Тут вже обшито все залізо таким дермантинчиком, чорним таким. Теж сидіння амортизоване йде, все зручне. Хороша обзорність, тільки то скло не розбите, я вас прошу, бо його дуже важко знайти, заказати, і воно дороге. Ну, а кабіна файна, просторна. От, сучасна. Ну, вони всі так зараз роблять, ті стекла. То, як то кажуть, з цим нічого не попишеш. От, треба файно закривати, щоб не побилося. Ось. Ну і 50-очки, от будуть такі теж з кабінами, зараз десь стоять на зборці. Отакі о 50-ки F-ки. От там пацани грузять мотоблоки, зараз будуть люди вести людині. Фрези до них маємо, навісне до них маємо, прицепне. О, давайте, хлопці, хто шукав кентаврика, трактор Кентавр, вот, то майте на увазі, що Київська оптова база, є все в наявності, є всі моделі, є Кентавр 244 S, є Кентавр 244 SX, є SXU з примусовим циліндром навісного механізму, є Кентавр 40, тобто всі модельки, які в принципі існують. І 40 теж є S, обично є SU з примусовим. Отакі є SDU з дводисковим і з примусовим. Ось вони стоять сині. І по кольорах можна вибрати. Тільки що нема червоного, щось не завезли нам червоні кентаври. Но є чорні, отакі темно-сині, темно-сірий такий колір, бачите, йде насичений. Класний. Є сині такі, ну класичні, як Донофенго.
Донфенгові цвіт, колір такий плюс-мінус. І такі о, мої улюблені зелені. Такий колір дуже файний. Файний такий колір, як насичений зелений. Ну, які очі моєї дружини такі зелені. Ну, звісно, нема смислу сравнювати. Очі набагато круче, ніж та фарба на кентаврі, але все одно зелений колір, то є люкс. То є люкс. То є люкс, поняли? Дуже. І от що доробили, оновлення, там все написали, зробили лючка такого для пального. А тут ззаді трошки тут зашивку змінили, але вона і була. І по суті вся модернізація на цьому закінчилась. Ну і все. <laughs> І додали примусове. Основне нововведення в кентаврах, що йде примусове навісне. Ось такий блок управління. Він іде плаваючий контур тільки на трьохточку. Ці два йдуть, бачите, стопаки ті менші, без плаваючого, просто підйом, опускання. То, наприклад, якщо вам треба прицеп почепити, а наперед лопату, ви все можете під'єднати, вже є отой розподільник. Якщо вам треба там якесь навісне, яке агрегатується гідравлікою, да? То у вас же, рахуйте, все готово і все є. От, тому, мужики, звертайтесь на цей номер телефону, зробимо вам саму файну ціну. Зробимо вам файну ціну, зробимо вам знижку, зробимо вам безплатну доставку. Якщо ще навісне візьмете, я вам навісне вообще в ноль віддам, тому що мені треба гроші. От. Тому так, купляйте кентаврики. Ні, насправді, і от останнє, що хотів сказати, по якості. Ви знаєте, є трактора, які, в принципі, треба багато реклами давати, багато усилий. От вокруг Джинми я пляшу, але вона корче, вона незручна, там з якістю все добре. І РДшки ці, що я тільки з ними не робив? Ми вже скинули на них ціну. Спочатку $200, потім 400, зараз мінус 600. Вже шеф каже, вже більше не скину, бо роздінете мене до трусів. Реально, до трусів. А це приходять, кентавр є, да, везіть. Є такі там, зелений SX є, да, везіть. Все, не треба нічого людині пояснити, тому що люди знають, що то є ДВшка. По-старому, а ДВшка — це один з перших тракторів, які з'явилися в бюджетному сегменті. ДВ-244, були ДВ-240 навіть без передку, такі моделі. Коли ще інші бренди, ще, як то кажуть, під стол, не то, що під стол пішком ходили пішки, а їх ще не було, в принципі. То ось ці кентаври, ДВшки, вже люди їздили, працювали по 10, по 12 років працюють люди тими тракторами. І залізо ходить, ходова, мости робочі, все там дуже важко щось порвати, поламати. По мелочі багато нюансів, ну то китаєць, то, я думаю, люди розуміють. От, я робив неодноразово відео, показував, що по які нюанси по них є.
Я думаю, це таке більш реклама, але все одно. Електрика, там, може, якісь магістралі, може, якісь сальники такі буває на початку, прям зразу, що трохи неприємно. Ну, знову ж таки, маєте розуміти, що то китаєць. Тако глобально. Глобально. У мене до них претензій за таку ціну нуль. За таку ціну, як вони стоять, у мене до цих тракторів, ой, нуль, нуль вопросів. От, тому, <clears throat> хлопці, не зволікайте. Кентаврики в наличии, доставляємо ми безплатно, без передплати по всій Україні. Гарантія офіційна від Дтз є під ключ. Сервіс, документи реєстрації теж все за наш рахунок. Тобто ви ні за що не платите більше і наперед не платите. Ви получаєте товар, провіряєте і потім тільки розраховуєтесь. Вот. Привозимо вже з антифризом залитим, з соляркою і в уровні всі масла. Вот. Якщо якийсь брак, неполадки, то люди знають, міняємо. Сервіс їздить, приїжджає до людей. ДТЗ-сервіс дуже повільний, але він робить. Теж там просто велика компанія, в них товару багато, а працівників не сильно багато. Но ви не станете з трактором сам на сам 100%. Вот, вам все обслужать і зроблять, і за це можете не переживати. Вот. Ну, почекати, може, треба буде. По гарантіях треба іноді чекати і місяць, тому до цього можете бути готові. Вот, 100%. Так от звертайтеся. Якщо по тракторах тако вам треба щось підібрати, щоб тако по-чесному розказали, без приукрашування, що вам на другий день вертольот прилетить і майстри зроблять це, то звертайтесь до нас. Будемо раді вам допомогти.